План «Об'єднана пожертва» – інструмент для виконання місії. Через деякий час після так званого Великого розчарування, яке сталося у 1844 році, наші адвентистські піонери отримали оновлене, більш глибоке розуміння своєї важливої місії, ретельно вивчаючи книгу Об'явлення, розділи 10 та 11. Тобі належить знову пророкувати про багато різних народів, племен, мов і царів. Народи, мови та царі. Це глибоке розуміння, яке виникло серед людей, надихнуло місіонерський рух, який спочатку мав значний місцевий успіх у своїй громаді, а згодом поступово переріс у масштабну глобальну ініціативу, що охопила багато країн світу. Піонери швидко усвідомили важливість фінансів для належної підтримки своїх місіонерських зусиль, адже саме фінансові ресурси дозволяли їм організовувати необхідні заходи, забезпечувати матеріальну базу та ефективно здійснювати свою діяльність. Ще у 1858 році піонери створили комісію для вивчення Святого Письма з метою знайти Божі настанови щодо пожертвування. Головним відкриттям, яке з'явилося під час вивчення першого послання до Коринтян, 16 розділ, вірші 1 і 2, стала ідея регулярних і систематичних пожертв. Вона складається з чотирьох основних принципів. Планування наперед, ретельне і продумане планування першого дня тижня, а також особиста активна участь кожного. Кожен із вас повинен здійснювати пропорційне пожертвування відповідно до вашого доходу, а також проявляти солідарність і підтримку один одному. Збір для Божого народу. Ці принципи є основою пожертвувань у церкві адвентистів сьомого дня. Через кілька років, у 1876 році, Всесвітня церква прийняла систему десятини, яка також включає регулярні та систематичні пожертвування. Коли впровадження розпочалося у 1879 році, вплив на місіонерську діяльність був величезним. Церковний історик пані Новакова написала у своїй праці: новий план почали впроваджувати вже з самого першого тижня жовтня. 1879 рік. Він з'явився саме вчасно для церкви адвентистів сьомого дня. Завдяки ретельному дотриманню біблійного плану десятини, який був встановлений для підтримки служіння, закордонні місії та стрімке зростання церкви значно посилилися завдяки значному збільшенню доступних ресурсів. Це дозволило охопити більше людей і поширити біблійне вчення у країнах світу.
Через кілька років після початку діяльності керівництво церкви поступово усвідомило важливу необхідність надати додаткові, більш детальні та зрозумілі настанови всім членам щодо здійснення пожертвувань. Основною метою цього рішення було забезпечити належну, своєчасну та ефективну підтримку абсолютно всім напрямкам церковної діяльності, які потребують допомоги. Для досягнення цієї важливої мети були розроблені спеціальні, структуровані та чітко визначені плани пожертвувань, які враховували різноманітні потреби церкви та її спільноти. У 1919 році було запроваджено календар пожертвувань. Він визначає пожертвування, а також відповідні категорії призначення для кожної окремої суботи. Ці призначення пожертвувань завчасно повідомлялися всім членам церкви, щоб вони були поінформовані. Будь-які непозначені пожертвування автоматично зараховуються до визначеної категорії для цієї конкретної суботи. Таким чином, кожен член громади знає, куди саме підуть його пожертви, навіть якщо вони не вказали призначення. Ви зараз бачите на своєму екрані уривок із календаря пожертвувань, який стосується місяця травня 2025 року. План календаря пожертвувань, який був розроблений для покращення організації збору коштів, наразі вже впроваджений і активно діє у трансєвропейському дивізіоні, інтерєвропейському дивізіоні, а також частково у південно-тихоокеанському дивізіоні. Це дозволяє краще координувати зусилля та забезпечувати прозорість процесу збору пожертв. Ще одним планом пожертвувань, який прийняла церква, є план особистих пожертвувань. За цим планом кожен член самостійно обирає, скільки жертвувати на кожну з трьох загальних категорій: місцева громада, місія конференції, світовий бюджет, який включає Союз, дивізіон і Генеральну конференцію. Для кожної категорії рекомендовано певні відсотки. На відміну від календаря пожертвувань, де призначення пожертвувань змінюється щотижня, цей план заохочує членів ділити кожне своє пожертвування між трьома загальними категоріями, а також обирати будь-які спеціальні проекти, які вони бажають підтримати. Це план пожертвувань, який прийнято та практикується в Північноамериканському дивізіоні. Впровадження цих двох планів пожертвувань часто виявляло основну слабкість і нерівномірну підтримку на різних рівнях у служіннях та ініціативах церкви. Багато членів, які користуються планом особистих пожертвувань, зазвичай схильні підтримувати лише окремі проекти чи справи, що відповідають їхнім особистим інтересам. Аналогічно, ті, хто користується календарем пожертвувань, коригують свої пожертвування залежно від призначення, визначеного на конкретний тиждень, наприклад, відповідно до встановленого порядку та враховуючи особливості кожного тижня.
В обох випадках розподіл пожертвувань значною мірою визначається різноманітними промоціями, а також особистими вподобаннями та пріоритетами членів церкви. Крім того, через нестачу знань та обізнаності серед членів про структуру церкви, її організацію, а також про місіонерські ініціативи та проекти, це суттєво впливає на їхню модель пожертвувань. У результаті різні напрямки Божої місії, які є важливими для розвитку церкви, залишаються без належної уваги та підтримки. Щоб вирішити деякі, наприклад, вже наявні обмеження існуючих планів пожертвувань, у 1989 році в Південній Азії було випробувано, а згодом і прийнято новий план. Він отримав назву «Комплексний план управління ресурсами». У жовтні 1989 року Річна рада Генеральної конференції проголосувала за дозвіл альтернативного десяткового та спрощеного плану пожертвувань. Більш нещодавно, на весняній нараді 2002 року, були прийняті наступні рішення щодо затвердження цієї назви. Об'єднана пожертва як офіційна назва для спрощеної системи пожертвувань, а також визнання плану об'єднаної пожертви як системи пожертв, рекомендованої та підтримуваної Генеральною конференцією. Давайте детальніше розглянемо план об'єднаної пожертви, цю систему пожертвувань, рекомендований і підтримуваний Генеральною конференцією. У цьому плані пожертвувань усі пожертви, зібрані в місцевій церкві, надходять до єдиного загального фонду. Ці кошти потім розподіляються між різними церковними організаціями та напрямками діяльності згідно з пропорціями розподілу, затвердженими Генеральною конференцією та дивізіями. За планом об'єднаної пожертви місцева церква отримує всі регулярні та інші спеціальні пожертви, включаючи подяки на день народження та пожертви 13-ї суботи. Кошти потім розподіляються наступним чином. 50-60% залишається на бюджет місцевої церкви. 20% передається на підтримку бюджету розвитку. З конференції 20% спрямовуються на Всесвітню церкву для підтримки регулярних і спеціальних пожертв Генеральної конференції. Якщо є додаткові 10%, вони використовуються союзами та або дивізіями згідно з призначенням.
Як бачите, будь-яка пожертва, принесена чи передана церкві, розподіляється справедливо, щоб підтримати різні церковні організації, а також абсолютно всі напрямки Божої місії. Використовуючи спеціально визначену формулу розподілу, ця система забезпечує максимально збалансовану та справедливу підтримку місіонерської роботи, незалежно від будь-яких спеціальних закликів чи особистих уподобань. Це дозволяє гарантувати, що кожен напрямок отримує належну увагу та ресурси. Там, де пожертви не залежать від акцій чи не прив'язані до фінансування конкретного проекту, це дійсно підсилює ідею пожертв як акту поклоніння. У таких випадках людина робить свій внесок не через зовнішні стимули або обмеження, а керується власними переконаннями, щирістю намірів і внутрішнім бажанням підтримати спільноту, що робить цей акт особливо значущим для духовного життя. Крім того, за планом об'єднаних пожертв, кожна окрема пожертва допомагає здійснювати виконання всесвітньої місії церкви, бути вірними свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до самого краю землі. Хоча план об'єднаних пожертв підкреслює, що пожертви мають підтримувати всі аспекти місії, він також зберігає індивідуальність жертводавців, поважаючи бажання тих, хто визначає конкретне призначення своїх пожертв. Дозвольте мені поділитися з вами прикладом з однієї території, де на практиці застосовувався план об'єднаних пожертв, і де можна побачити, як цей підхід працює насправді. Це допоможе краще зрозуміти, як саме діє цей план у реальному житті. Скарбники профспілки та конференції висловили занепокоєння тим, що занадто багато пожертвувань було виділено на цільові фонди, а не як нецільові пожертви. Намагаючись вирішити цю проблему, вони взяли на себе зобов'язання виправити ситуацію, стверджуючи, що всі непризначені пожертви повинні бути розподілені відповідно до об'єднаного плану пожертвувань. Формула розподілу. Однак під час щорічного аудиту у процесі проведення перевірки цю дію було позначено як серйозне порушення вимог відповідно до встановлених стандартів. Вони мали повернути гроші на конкретні, чітко визначені цілі, які були спочатку вказані та детально описані донорами, що надали ці кошти. Досвід, отриманий у процесі реалізації подібних ініціатив, навчив нас, як ефективно та раціонально зменшити ризик масового цільового призначення пожертв, що, у свою чергу, може значно послабити фінансову систему, яка була створена завдяки об'єднаному, ретельно продуманому плану пожертвувань. Це дозволяє забезпечити стабільність та прозорість у розподілі фінансових ресурсів.
Дві ключові практики значною мірою допомагають ефективно знизити цей ризик. По-перше, у тих регіонах, де вже впроваджено об'єднаний план пожертвувань, надзвичайно важливо уникати частого та регулярного просування спеціальних проектних зборів. Такі збори часто спонукають членів цільово призначати свої пожертви, що зменшує обсяг коштів, доступних для справедливого розподілу згідно з формулою об'єднаного плану пожертвувань. Поширення спеціальних проектних зборів може свідчити про відсутність річного планування та бюджету в місцевій церкві, а також, наприклад, у деяких випадках навіть на інших рівнях або на різних рівнях, адміністративних рівнях. По-друге, коли іде спеціальний проектний збір дійсно необхідний, дуже важливо, щоб усі учасники та члени громади чітко і недвозначно оголосили та зрозуміли, що внески на цей спеціальний збір мають бути понад і понад ваші регулярні повернення десятини та систематичних пожертвувань, які здійснюються через вашу місцеву церкву. Це означає, що ці додаткові внески не повинні замінювати або зменшувати ваші звичайні пожертвування, а мають бути окремими і додатковими до них, щоб підтримати конкретні потреби проекту. Таке нагадування допомагає зберегти цілісність і стабільність системи регулярних пожертв, наприклад, автоматично, водночас залишаючи простір для додаткової щедрості. Коли територія розглядає можливість впровадження абсолютно нового плану пожертвувань, наприклад, об'єднаного плану пожертвувань, цілком логічно, природно і зрозуміло запитати про потенційні переваги такого підходу. Як ми вже бачили, об'єднаний план пожертвувань має кілька ключових, надзвичайно важливих переваг. Він значно спрощує розподіл пожертв, забезпечує справедливу, рівномірну підтримку всіх напрямків Божої місії, а також дуже сильно підкреслює акт жертвування як дійсно значущу невід'ємну частину поклоніння. Разом ці особливості, які ми розглянули, становлять суттєві вагомі переваги цього плану, роблячи його особливо цінним для всієї спільноти віруючих. Однак залишається одне дуже важливе і актуальне питання. Чи призведе впровадження об'єднаного спільного плану пожертвувань до значно більшої участі у пожертвах і на вищому рівні, ніж раніше? Попередній досвід показує, що результати є неоднозначними. Деякі території відзначили зростання співвідношення пожертвувань до десятини після впровадження об'єднаних планів пожертвувань.
Інші люди, які брали участь у дослідженні, не помітили жодних значних змін у своїй поведінці чи у ставленні до пожертвувань, а дехто навіть зазнав певного зниження рівня отриманих пожертвувань. Однак, хоча для повного і всебічного вивчення всіх можливих наслідків впровадження об'єднаного плану пожертвувань потрібні значно більш глибокі, ретельні та тривалі дослідження, вже наявні поверхневі та анекдотичні докази досить чітко свідчать про те, що ОПП, на жаль, не є ефективним засобом для подолання довготривалого, стійкого спаду участі у глобальних пожертвах. Це питання залишається відкритим для подальших досліджень та аналізу. Інші важливі чинники, зокрема такі, як поряд із впровадженням об'єднаного плану пожертвувань, також відіграють вирішальну та значно важливу роль у підвищенні участі у пожертвах. Я хотів би виділити два з цих чинників. Перший – це цілеспрямована, систематична та безперервна освіта щодо регулярного та тематичного жертвування для всіх верств церкви. Потрібно чітко і однозначно сказати, об'єднаний план пожертвувань – це перш за все спеціальний інструмент, який призначений для ефективного розподілу пожертв. Він не був розроблений як освітній інструмент, і його основна мета полягає саме у цьому, у розподілі пожертв, а не у навчанні. Якщо членам церкви, дітям, молоді, потенційним членам і новохрещеним не пояснювати і не нагадувати, що пожертвування – це прояв духовності та поклоніння, формула розподілу об'єднаного плану пожертвувань, навіть якщо вона буде ретельно розроблена та впроваджена, все одно не зможе змінити реальність щодо участі людей у процесі. Другий важливий фактор, який часто ігнорують ті, хто впроваджує об'єднаний план пожертвувань у різних організаціях, це постійна необхідність надавати максимально прозору, зрозумілу й переконливу інформацію про те, як саме пожертвування впливають на досягнення місії та реалізацію цілей організації. Як уже згадувалося раніше, об'єднаний план пожертвувань не ґрунтується на календарі визначених напрямків пожертвувань чи на спеціальних закликах до підтримки місіонерських проєктів. Хоча такий підхід, безумовно, є філософськи і теологічно обґрунтованим, він, однак, може ненавмисно створити певний розрив між жертвуванням і місією в уявленні членів церкви, поступово послаблюючи одну з головних і найважливіших мотивацій до здійснення пожертвувань. І також залишається це нав'язливе, постійно актуальне питання: як саме церква використовує мої пожертвування, на які цілі вони спрямовуються і чи дійсно вони приносять очікувану користь? Без чітких і зрозумілих відповідей на запитання це може призвести до занепокоєння, невпевненості та навіть відмови від жертвування з боку потенційних донорів. Тому території впроваджують різноманітні підходи та стратегії. Впровадження об'єднаного комплексного плану пожертвувань повинно мати чітко визначену структуру, яка забезпечує регулярне, прозоре і зрозуміле інформування громадськості про використання пожертвувань на кожному рівні організації.
Приймати пожертвування, а також ділитися детальними історіями про те, як ці пожертвування реально змінюють життя людей, є надзвичайно важливою частиною цього процесу. Впровадження об'єднаних планів пожертвувань приносить із собою кілька важливих переваг. Воно підсилює досвід поклоніння. Пожертвування робляться як акт поклоніння, а не просто для оплати рахунків. Воно зміцнює місію. Кожне окреме пожертвування, яке ви робите, підтримує всі основні та важливі напрямки церковної місії, забезпечуючи надійне, збалансоване та стабільне фінансування для всіх сфер діяльності церкви. Воно спрощує процес жертвування. Система є простою та зручною у використанні як для того, хто жертвує, так і для тих, хто відповідає за управління та ефективною організацією пожертвуваннями. Коли створюються інші додаткові та сприятливі умови для жертвування, насамперед у місцевій церкві, об'єднана система пожертвувань, як правило, дає повний спектр своїх численних переваг та благ.